В одному з роликів був у мене коментар, чому я не дам мотоблока другому, щоб попрацював легше на крижі. Можливо. Зато тоді тяжче на голову і на руки. Чому я так кажу? А ось відповідь. Уже стільки років користуюся ним, все грало, тільки дуй. Один раз дав. Ось вам відповідь, чому я не даю свій інструмент і свою техніку на другі руки. Ну, зрозуміло? Тому і не даю. Так же і з мотоблоком. Поки він у мене в руках, він сам їздить, колесами тягне. А якщо я почну його давати, то мені прийдеться його тягнути як борону. От вам і відповідь на ваше запитання, чому я не даю. Це якби нічого страшного, да? Ну да. <clears throat> Але це не в моїх правилах. Ні брати ніякі інструменти ні в кого. Ні, ну буває, буває така вже безвихідь, що треба. А ось взагалі я стараюся не брати і не давати. Тоді воно у мене все працює. Це не ну, одного разу, одного разу у мене електродрель просили. Щось там якісь дири довбати у плиті бетонній. Я її не дав. А на другий чи третій день вона у мене згоріла. У мене. А якби я її дав, вона б у них точно згоріла б. І я б на людей косо дивив бися. На що воно? Для чого? А так вона у мене згоріла і, значить, її прийшло. Прийшла її пора. Так що, ну, звісно, всіх інструментів, ну, неможливо мати. Але без чогось обходимося. Щось маємо, щось купимо. Ну, так, така в мене привичка. Не давати і не брати.
І воно в мене працює. А що це я відкручую? Щось тут туго так іде. Ну да, правильно. Правильно я відкручую. Тільки воно якогось хрена. От зінь, пінь, янь. Диви. Що ти сказився? Що ти тут придумав таке? Що воно не виходить? М? Маєш вийти. Ну що таке? Вилазь. А, а, тут ще й цю треба відкручувати, да? О-о-о. Чи може я так вийму? О, я так вийму. Виймав так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А як же ж тебе натягнути? М? Я не знаю, як його натягнути.
Воно наче не стає. Воно і не стане, бо там відломано. А, ну що ти будеш казати? Там уже відломано. Нічого я вже йому не зроблю. Одно, що я можу зробити, ось тут підтягнути. <clears throat> Відломано всередині. На, на, оце, на цю відстань відломалося. <clears throat> Можливо, б воно і у мене так сталося, але то було б у мене. А так, а так не у мене. Тепер мені треба якось підтягнути сюди. І. Угу, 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 угу. Де? Чим? <clears throat> Це не влізе. Чи влізе? Влізе. Ого, а як же ж тебе тут розв'язати, а? Як же тебе тут розв'язати? Ладно, поки, поки зараз будемо думати. Все, так воно має бути. А воно не так було. Зламалась там одна херня. Ну, це ще її рідний. Тут все ще рідне. А, ні, не все. Ремень не рідний. На плечі. Ремень не рідний.
А то, а то все рідне. Все. Усьо. О, так я вже, як я вже взявся, то поміняти, поміняти все. Поміняти вже заодно, бо буде треба косити. А тут нема. Заодно вже й поміняємо. О, міняємо. Тут теж вже ні хрена не залишилося. Ой. Тут була така ця, я вже, вже лиш гайка лишилася. Ну от. Ще підтверджує, що давати в руки. Не знаю, буде вона тримати та? Ну, напевно, не буде тримати, да? Таку херню я цього купив. Ось о, була в мене. <clears throat> Ось. Була в мене ось ця. Набагато краща. Квадратна. А це якась така фігня. Давно ти не гавкав.
О, може воно ще й буде держати, га? Буде. Воно якраз ось цим тримає. Ха! Во! Що буде? О! Як я ключика зробив. Гайку приварив. І ключик. Оце від кроваті. Тримається. Все, буде діло. Все. Усьо. Як той казав, і знову за рибу гроші. Ну що ти скажеш? Ну нема що показувати. Одно й то ж. У нас йде все по кругу в селі. Зранку і до вечора. Тому я і кажу, що нема нічого цікавого, окрім хмарів. Хоча вони теж не цікаві. Отак, так ми і живемо. Усім доброго ранку. Ми з України. Поки в мене нічого не змінилося. І я, ну, в плані, в плані мого сценарію. І я зараз буду займатися, я вже займаюся свою різьбою. Знімати, звісно, я не буду, бо тут нема нічого цікавого. Знімемо вже результат.
Фух, напорошив. Все, йдемо розводимо. Колотим, розводимо. І займаємося своєю справою. Добрий ранок. Усьо. Ще одна сторінка, можна сказати, перегорнута. От так. Думав, зроблю ту стіну. Поїду ще за пеньками. Ага, поїду. Походив ракаса коло твоєї стіни, я вже сьогодні не хочу їхати ніяк, за якими пеньками. Зараз ходю. О, а цей підріс. Недавно був як м'ячик, а зараз став уже як, як м'яч. Зараз ходю до хлопців, поздороваємось, побачимо, що там. Та й буде на сьогодні. Усьо. Давно я вже тут не був. КамАЗ на місці. Бак теж. Дядя Вітя, походу, його хоче на баню поцупити. Та й чекає, поки забудуся про нього. Да, дядя Вітя? Думає, ще трохи полеже на скатах. І я його заберу на баню. Так нахрена тобі вже та баня на зиму? Не підходить. О, Віталик щось там. Щось там робить. Да, коробка на місці. Коробочка на місці. Ладно, поздороваємося з ними, то Віталик піску в ящик насипав. Що зробимо?
Здибаємося, кажу.
Здибаємося. Бачу, круп підживлювали, що. Добрий день. А де?
Вчора.
Пан Миколай?
Ми за віки поїхав.
Я бачив цей, машина їхала з бочкою вечором. Тільки я думаю, я так і подумав, що це ви туди їздили. Що тут у вас нового? Камазюра на ходу, Віталь?
Поклали вчора коробку. Ну, він там докручує його.
Цей, а це що, ти нові будеш ставити? Що? Кожен день з ними граєш, кож, кожен рік.
Не, вже нові знімати, старі ставити.
Уже старі. Вже старі ставити.
Там нові стоять.
Та що вони не ріжуть ні хрена?
Тож на соняшник.
На кукурудзу.
О, Коля вже все зробив. Все поклав, все на місці. Поналивали. Ну це таке. Скоро поїде в поле. Усе тут іде своєю чергою. То на ходу, то на ходу, то не знаю. Це ремонтується. Приїхали наші пан Микола з рейсу.
Лярва, блядь. А як же ж це туди попасти?
Десь Коля заїхав і пропав.
Що він пройшов? Я не замітив. У. А коли він пройшов, що я не бачив? Хм. Капець. Точно пройшов. А, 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 це я з дяді, з дядею Вітєю балакав і про, проворонив його. <clears throat> Я вас проворонив, дядя Коля. З дядею Вітєю побалакав і проворонив, коли ти пройшов. Бачу, заїхати в склад заїхав, а з складу щось не виходить.
Як це? Я
То я ж не бачив.
поза городи пішов.
<laughs> Я проворонив, думаю, там же вроді добре йде. Вроді виїзда нема.
Я поза городи пішов. Поза городи.
Я з ним забалакався і не побачив.
А ти де був, що я не бачив?
А з ним он добалакав. Що ж воно так на мотора бризає? Тут треба якісь щось, бризовики якісь чи що?
А що бризає?
Чи чимось накривати, чи хрен його знає, а чого воно?
Це, ну, я на скорісті, а воно зносив калабатим. Так і не буде. Що це не та отвертка ж тебе розкрутив, що це?
А що там в ній клапан якийсь знаходиться?
Де? У лучці?
Да.
Клапаном дорогу під цим.
А там управління.
Там така хуйбала інтересна нахуй, бля.
А як клали коробку, намучилися?
Ой, бля.
Я представляю. Уявляю.
Це пізда нахуй не клали.
Але поклали.
Да, ми, наверное, минут сорок як не більше. Не влази, блядь. М- Може би хуче, якби той діджелеба того держава.
Да, воно ж не держить, да.
Віталій гебнув чуть-чуть, вроді все.
Багато.
Не, нормально. Забаль гедота нахуй. О, це така система нахуй. Угу.
У мене газ отверткою.
А я не ховаю.
У дверки стоїть у цей у полік і в цей у мотор упер нахуй.
Так, добре.
А це ти переднє колесо був пробив, да? А я бачу, що вже не таке. Ну ти ж його зробив, то лише треба перекласти.
На все время надо время.
Ну да.
Я зараз закладу, заведу його.
Будеш пробувати?
Да.
А воно на місці покаже, да?
А хоча і воздуху прийде, поки тьма є. Ну.
<laughs>
Я й там переклав уже, і все переклав.
Понятно. Ні, ну воно має в виду, що їхати не треба, на місці поймеш.
Да, воно ж має щолкати.
То що, повишені, понижені, що?
Да.
Угу.
А то тебе фара вкуріла одна.
Яка? Вона в болото. Помиємо.
А ти ночі їхав, як вони світять?
Де я в півночі?
Не їхав.
Я ще не півночі їду.
До ночі не дотягував ще, да?
Треба додому вночі поїхати раз.
Ясно.
Все. У мене час вичерпався. А вони щось там шукають, не знаю, щось не робить.